Був у нас е, в гуртожитку хлопчина, його всі поважали. Е, не так його, як його маму, бо його мама працювала на спиртзаводі. І він коли.
Це типу як було, що я тебе поважаю, ти мене поважаєш.
І він, він коли їхав додому, всі чекали. Їм було пофіг, чи передали йому голубці, їжу, все. Каже, приніс? Каже, та.
Ти привіз маму?
І він просто приносив такі дві п'ятилітражки чистого спірту. І, ну, чорні дні були в гуртожитку просто. Я пригадую, як
А в медичному, а в медичному гуртожитку так є.
Чисто чорні.
одної п'ятилітражки, оцеї, знаєте, який автомат, що воду набираєш, п'ятилітражку
Ой.
Так.
набрав води, з другої спірт. І це все в казан отак от одночасно зливалося. На око.
Мішалося.
На око, так. Типу, щоб от...
На заправці.
І ніколи на око, і ніколи на око не виходило більше води. Ніколи.
Як то кажуть, око завжди гарна ідея.
І суть в тому, що потім оце додавалася дрібка цукру, просто щоб прим'якшити.
Ну, глюкозки чуть-чуть.
Отакі от, чуть-чуть символічно.
А м- мене тато кидав барбариску.
Щоб не все, ну для здоров'я то.
Ні, ну рецепт то є рецепт.
Отак от. Потім так от, ну, як, знаєте, як в школі було цю каву розливали, оце черпак
Курземе.
Баняка, та.
брали з баняка і просто оце, як в тюрмі. Так само там ми брали просто черпаком, розливали всім по стаканам е, оцей е, алкоголь. І це, знаєте, це такий алкоголь, що ти пив, в тебе зр- зразу стало.
Це зразу проблема з підшлунковою.
Ще, ще поки... Це...